Смачно ми поїли в парку. Це було дуже смачно. Ідемо далі гуляти. Кудись вже Ватикан побіжав. Іду його шукати. Ну, де той Азербайджан? Не знаю, що йому зробити. Великобританія, тут такий гарний парк. Так, гарний парк. Ну да, гарний. Я теж кажу, що гарний парк. Ідемо далі гуляти. Тут гарний парк, справді говорю вам. Йор, тут так гарно, правда? Так, правда, що так гарно. Ну що, йдемо гуляти? Так. Давай всі прийдемо, устроїмо концерт. Давай! Так, це буде така хата. Там буде концерт. Ну, це буде ресторан. Всі приходьте через 1 годину. Збирайтесь. Я йду додому збиратись. Я теж. І я. І я. І я. І я теж піду. Ну, я на Ури теж піду. В ресторан на концерт. Ну, я йду теж збиратися. Я вже зібрався. Скоро концерт буде. Ну, я теж зібрався. Ну все, будемо йти. Ідемо. Все, приходьте всі до концерту.
Я вже на концерт прийшов. Я теж на концерті. Я теж прийшов на концерт. Ну, я теж на концерт тут побуду. І я теж на концерті. Я прийшов теж на концерт з вами. Ну, а я теж. Я з вами. Ну що, зараз буде концерт. Всі зібрались? Так, всі. І будемо починати. Ідемо до бази. Концерт зараз буде починатись. Ну все, пішли.